Зараз хочу привітати вас усіх з чудовим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе вашу тішило оселю. Святий вечір відзначайте, Різдво Христове зустрічайте. Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі, і дорослі, і малі. Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, куття, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх. Добрий вечір, святий вечір! Святвечір – це дуже важливий день для українців, адже це вечір, коли ми чекаємо на народження Ісуса Христа. Святкують його 24 грудня за день до Різдва. Кажуть, святий вечір напередодні Різдва. У цей день всі родини збираються разом, щоб відзначити свято в теплій, радісній атмосфері. На святвечір на столі завжди є багато різних страв, але вони особливі, пісні, тобто без м'яса. Загалом повинно бути 12 страв, які символізують 12 апостолів. Серед цих страв обов'язково є куття – солодка страва з пшениці, меду, маку і горіхів. Це дуже смачно і символізує добробут і щастя для родини. Коли на небі з'являється перша зірка, це означає, що вже можна сідати за стіл. Ця зірка нагадує ту, що з'явилася, коли народився Ісус. Багато діток чекають на першу зірку з великим нетерпінням, бо це завжди дуже красиве і загадкове видовище. Після того, як з'явилася перша зірка, вся родина сідає за стіл. Спочатку всі поділяються кутею, кожен бере ложку цієї страви і бажає один одному добра, щастя і здоров'я. Цей момент символізує любов і єдність, адже всі разом святкують важливу подію. Після вечері в багатьох родинах діти або навіть дорослі ходять по домівках, співаючи колядки. Це особливі пісні про народження Ісуса. Колядники часто одягаються в костюми, і ці пісні дуже веселі та святкові. Люди, які чують колядників, зазвичай дають їм смачні частування або маленькі подарунки.
Вертеп – це маленька сцена, де виставляють фігурки Ісуса Христа, Марії, Йосипа, ангелів і пастухів. Вертеп – це дуже цікава і важлива частина свята. Діти часто розігрують сцени з народження Ісуса, щоб показати, як це було в давнину. Це не тільки весело, але й вчить маленьких про важливість Різдва. Під час святвечора родина часто обмінюється благословеннями. Будь здоровий, мир і радість у вашій родині і так далі. Іноді на святвечір діти отримують маленькі подарунки, які дарують їм батьки чи інші члени родини. Це може бути щось символічне, наприклад, іграшка чи солодощі. Святвечір – це не просто вечеря, це час, коли всі збираються разом, щоб разом відсвяткувати народження Ісуса, помолитися за здоров'я і добробут, обмінятися радістю і теплом. Завжди в святий вечір кажуть «добрий вечір», «щедрий вечір». Колись, дуже-дуже давно, в маленькому містечку в Ізраїлі, в місті Віфлеємі, народився маленький хлопчик. Це була не звичайна дитина, а той, хто мав змінити світ. Його звали Ісус. У ніч, коли народився Ісус, на небі з'явилася яскрава зірка. Вона була такою яскравою, що її побачили навіть люди, що жили далеко від Віфлеєму. Ця зірка вела мудреців, які прийшли з різних країн, щоб побачити маленького Ісуса та принести йому подарунки – золото, ладан і смирну. Вони знали, що це не просто дитина, а Спаситель, який принесе світло і любов усім людям. Але не тільки мудреці прийшли побачити Ісуса. Пастухи, що пасли своїх овечок на полях неподалік, теж побачили яскраву зірку і почули янголів, які співали пісню. «Слава вищому на небі, а на землі мир, людям добра воля». Вони поспішили до Віфлеєму, щоб побачити новонародженого. Але це був дуже скромний момент. Ісус не народився в розкішному палаці. Він народився у маленькій хижці, в яслах, у хліву, де зазвичай їли тварини. Але навіть у цьому простому місці було багато тепла, адже з Ісусом були його батьки Марія і Йосип, і всі, хто прийшов до нього з добрими серцями. Ця ніч була особливою, тому що разом з народженням Ісуса на землю прийшла любов, надія і мир. І з того часу люди на всій землі почали святкувати це чудове народження. І кожного року, коли на небі з'являється яскрава зірка, вони згадують про цей важливий момент.
І ось так, з того часу, кожного року на святвечір ми збираємося разом, співаємо колядки, даруємо подарунки і вітаємо один одного з Різдвом. Ми згадуємо ту маленьку зірочку на небі, що нагадує нам про мир, добро і любов, які приніс Ісус. Малята, а зараз я пропоную вам виготовити ось таку прикрасу – різдвяний віночок. Різдвяними віночками прикрашають оселі. Його виготовляють з гілочок ялини. А ми сьогодні будемо його малювати. І малюємо ми сьогодні без пензлика. Різдвяний віночок означає світ у Різдво.
В кожну хату ми йдемо пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняйся, то йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове. Най-на-на-най, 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 свято йде чудове. Най-на-на-най, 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 це Різдво Христове. Побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, в нас Різдво Христове. В небі зіронька ясна, місяць засвітився, пісня радісна луна, то Христос родився. Най-на-на-най, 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 місяць засвітився. Най-на-на-най, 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 це Христос родився.